Це було пекуче літо 1098 року. Місце – табір хрестоносців під мурами сирійської Антіохії. Некомфортно було максимально. Розпечений немов пательня пісок, злющі турки та голод. Аж ніяк не курорт п'ять зірок. А саме головне, що було геть неясно, якого біса тут висиджувати. Єрусалим захопили всього за 5 тижнів, ще Бог зна коли. А цю бісову Антіохію облягали з жовтня 1097 року, тобто вже понад 7 місяців. Тим більше, що підпирання стін Антіохії відпусткою не було. Турки-сельджуки регулярно перевіряли на міць хрестоносців. Франки відбилися від Дококу та Рідвана. Це поважні мужчини, тямущі воєначальники. Моральний дух хрестоносців був нижче плінтуса. Дуже впливав на це голод. Кроликів, курчат та решту нормального м'яса хрестоносці з'їли давно. А тепер божі воїни насолоджувалися результатами хворобливих вивертів кулінарної фантазії своїх кухарів, які намагалися зробити бодай щось їстівне з пацюків, коріння та шкіряної амуніції. Високородний Стефан, граф Блуа, Брі та Шартра, володар 300 замків та незліченої кількості селищ, також був під стінами Антіохії на цьому святі життя. І влітку 1098 року він моцно прикидував те до цього. А розмірковував Стефан Блуаський над наступними фактами. Петро Пустельник, легенда, ідейний натхненник хрестового руху, лідер походу бідноти 1096 року, людина глиба, тупо втік з-під цієї бісової Антіохії. Хоча й недалеко, бо потім Петра повернув до табору нормандський барон Танкред де Готвіль. Проте герцог нормандський Роберт, син самого Вільгельма Завойовника, був більш розумним та успішним. Малодушний син великого батька кілька місяців простояв в таборі, а потім Роберт переніс свій табір ближче до моря, в портову Лаодікею. Мабуть, шукав кращий клімат. А більш за все Стефан Блуаський розмірковував над розвідінфою стосовно скорого нового нападу турків під керівництвом військового керманича Кербоги, Атабека Мосула. І найбільше мозкових ресурсів Стефана займала інфа, що турків йде 300 тисяч кінних лучників і стільки ж піхтури. Звісно, це було перебільшення, але ясно було, що турків до обрію та й за край. Атабек, Атабех або Атабей – титул, що його носили володарі невеликих держав, які становили монархію сельджуків у 11-12 століттях. Атабеками називалися вихователі сельджукського султана після воцаріння вихованця, що ставали регентами. При цьому атабеку належала спадкова доля, внаслідок чого атабеки згодом перетворилися на незалежних князів. Цей титул також знаходив широке застосування під владою аюбідів, Румського султанату, мамлюків і навіть у християнському грузинському царстві, зберігаючи свою формальну функцію, але зазнаючи істотних змін у практичних аспектах. Не очікуючи на те, що доля подарує шанс на лицарські звитяги в бою з 600-тисячним військом турків, Стефан Блуаський, особливо не відсвічуючи, почимчикував в портову Олександрету, нібито за продовольством. В порту саме знаходилися генуезькі кораблі, які щойно прийшли. Стефан Блуаський одразу повідомив, що немає куди поспішати. Та й взагалі йти без поспіху також немає куди, бо 600-тисячне військо Кербоги вже глумиться над рештками Божого війська. З Олександрети загін графа направився на північ, в Кілікію, а далі граф розвернув свого коня мордою до Константинополю. Десь посеред спекотних пейзажів Малої Азії Стефан зустрів візантійське військо, яке очолював сам особисто імператор Олексій Комнін. Візантійці йшли до Антіохії, щоб допомогти хрестоносцям дотиснути непокірне місто. Але Стефан Блуаський продовжив товкмачити своє. Пізно сарацини Кербоги не лишили нікого в живих до цього моменту. Звісно, що Стефан цього точно не знав, проте він щиро в це вірив. А які ще можуть бути шанси в хрестоносців проти 300-тисячного війська лучників і такої самої кількості піхтури? Олексій з полегшенням зітхнув і почимчикував назад. Допомагати хрестоносцям йому не те щоб свербіло. Звісно, імператор Візантії був не проти, якби вдалося відбити Антіохію і повернути її під свою владу. Проте, мабуть, не цього разу. Стефан та його люди доєдналися до армії візантійців, і всі разом вони дісталися столиці. В Константинополі їх очікував сюрприз. Звістка про те, що Антіохія підкорена, а фінальний штурм стався ледь не того вечора, коли Стефан полишив табір. Франкам допоміг зрадник на ім'я Фірус. Його за чималенькі грошики підкупив Боемунд Тарентський. Мабуть, важко хотіти повернути час назад, так як хотів того Стефан Блуаський в той момент. Але робити тут вже точно не було чого, і Стефан вирішує таки повернутися до Франції. А звістку про взяття Антіохії до Константинополю привіз, здається, Гуго де Вермандуа. Не аби й хто, а брат самого короля Франції Філіпа І. Гуго витримав всі тяготи облоги, бився з Кербогою, штурмував Антіохію. А після його відрядили до Константинополю, щоб узгодити деякі питаннячка стосовно прав на володіння Антіохією. З Базилевсом Гуго таки зустрівся, але на цьому все. Далі Гуго зламався і не повернувся до табору хрестоносців, а чкурнув до Франції, за що був зневаженим посеред хрестового війська. Не хрестовий похід, а суцільний сором, чесно кажучи. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист.
Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про так званий хрестовий похід малодушних, захід, в якому все пішло не так. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати YouTube, що відео варте уваги. Дома в Стефана Блуаського справи пішли, скажімо так, не ідеально. Його дружина Адела Нормандська, донька самого Вільгельма Завойовника, повідомила своєму чоловіку, що він зрадив Бога, порушив свою клятву та кинув своїх друзів. Вона таке терпіти не збирається і оголосила чоловікові мовчанку. До її боротьби долучилися деякі друзі Стефана, барони Франції та місцеві священики. Тортура мовчанкою тривала до липня 1099 року. Саме тоді хрестоносці взяли Єрусалим. І Адела повідомила Стефану, що він має все ж таки виконати обітницю, тобто повернутися на святу землю – Єрусалим. Мабуть, Стефан і сам розмірковував над цим, тому що його життя-буття було сповнене туги і бентеги. Його, самого Стефана Блуаського, не потурав за малодушність тільки лінивий. І навесні 1101 року Стефан Блуаський знову стає під стяги Божого воїнства та відбуває в похід на святу землю. Компанія в Стефана була шикарна, виключно гучні імена та дистильована шляхетна кров. На схід рушили загони герцога Бургундії Еда Рудого, Гуго де Бруа, Балдуїна де Гранпре і інших достойних мужчин. Та коли Стефан потрапив до Константинополю, то побачив, що там вже очікують на саме цікаве не менш лихі достойники. Два графа Альберто де Б'яндарте та Гіберто Пармський головували над строкатим ополченням з Ломбардії. Був присутнім і архієпіскоп Милана Ансельм Бовійський. Він також був головним у ломбардців. А героя першого хрестового походу, заможнішого мужчину Франції, графа Тулузи Раймунда Сен-Жильського, граф Блуаський знав ще по тій горе облозі Антіохії. На майбутню подорож всі ці люди дивилися як на розважальну прогулянку, багату на приємні пригоди та споглядання екзотичних країн. Дійсність швидко розбила їх сподівання. Раймунд Тулузький очолив новий похід. Імператор Візантії Олексій схвалив це рішення. Французи і військо, і головнокомандувачі сприйняли таке схвально, бо знайти більш підходящого керманича було важкувато. Раймонд був дуже багатим, користувався авторитетом та мав досвід. Що ще треба?
А от ломбардці були іншої думки. А саме ломбардці були найбільшою та найнеорганізованішою бойовою одиницею. Хроніст Альберт Аахенський оцінював кількість лангобардів, як називають хроністи паломників з північної Італії, в небагато немало 200 тисяч людей. Звісно, що стільки їх там не було і близько, 20 тисяч щонайбільше. Проте і це була сила силена воїнів. А тому, коли похід почався і військо хрестоносців рушило з Нікеї, ломбардці відмовилися йти запропонованим маршрутом крізь Дорілей, Іконій та Гераклею, старою римською дорогою. Італійці наполягали на тім, що в першу чергу треба йти зовсім в іншу сторону, а саме на північний схід Малої Азії, туди, де сумував в казематах султана Меліка Газі герой першого похода Боемунд Тарентський, той самий, завдяки якому була здобута велика перемога над Антіохією. Багато ломбардців несли тяготи служби під його керівництвом раніше. Вояки та їх керманичі довго волали один на одного, проте ломбардці виявилися більш горластими. І замість того, щоб йти коротким шляхом в Сирію, а потім в Єрусалим, хрестоносці попхалися бозна куди визволяти Боемунда. Спочатку пішло непогано. Хрестоносці взяли Анкару і передали її під владу Візантії. Так було домовлено з Олексієм Комніном. Але з перемог це все. По-перше, після взяття Анкари військо пішло на північ і тупо заблукало. По-друге, місцеві турки зробили все, щоб франки, італійці та німці не почували себе як вдома. Щоб до найостаннішого пажа дійшло, що цей похід – це не променад мальовничими пейзажами. Сельджуки знищували врожай, отруювали або руйнували колодязі, бентежили панів лицарків набігами легкої кінноти. Навіть сама погода, а це була середина літа, нагадувала типовий день в пеклі – жара та посуха. По-третє, десь поряд з містом Гангра європейці потрапили в засідку сукупного війська сельджукського султана Рума Килич Арслана та Меліка Газі. Ці двоє різалися проміж себе з початку часів, проте заради нагоди нам'яти боки хрестоносцям вони об'єдналися. Достойна мета об'єднує навіть ворогів. Хрестоносці прогавили, як потрапили в повне оточення у міста Мерсівана. Сельджуки скористалися вдалою для своєї кінноти місцевістю – сухий рівний степ. Стали методично знищувати військо хрестоносців. За повідомленнями хроністів, битва тривала декілька днів. В перший день втекли самі малодушні та погано озброєні ломбардці. На другий день тевтони райхсмаршала Конрада спробували пробити турецькі заслони. Билися вони хоробро, проте були відкинутими та відрізаними від основних сил. На третій день франки, бургунці та ломбардці рішуче атакували, здолали багатьох воїнів турків. Проте вирватися з капкану не змогли.
Військо Раймонда втратило чимало людей, просто таки непристойно багато. А тому, коли наступного дня турки вдарили, хрестоносці кинулися навтіки, кинувши табір з усім майном, жінками, зброєю і всім, чому положено бути в таборі війська. В підсумку ломбардців вирізали майже під нуль. Врятувалися тільки графи, які змогли втекти. Також живим залишився міланський архієпіскоп, який дуже зручно захворів перед вирішальною битвою та поїхав до Константинополю на лікування. Франкам пощастило більше. Раймонд Тулузький та Стефан Блуаський з невеликими загонами змогли дістатися до Константинополю. Загинуло 4/5 війська хрестоносців. До рук турків потрапили чисельні багатства та велика кількість зброї, а східні гареми сповнилися молодими жінками та дітьми, захопленими в той день турками. Після такої поразки можна було лізти в петлю одразу від сорому та від розпачу. Але зараз граф Стефан Блуаський вирішив дістатися того клятого Єрусалима будь-що. Восени 1102 року корабель кинув якір в порту Святого Сімеона в північній Сирії, де Стефана та інших зустрів Танкред Таренський, племінник Боємунда. В супроводі Танкреда граф таки дістався Антіохії, а звідти направився до Єрусалиму. В святому місті Стефана зустрів сам король Балдуїн І. Стефан Блуаський відвідав храм гроба Господня, повештався містом і за кілька тижнів зазбирався додому. Він виконав обітницю. Король намагався вмовити Стефана залишитися, проте граф вирішив їхати до Франції. Але не склалося. Корабель вийшов з Яфи. Однак у відкрите море не потрапив, тому що здійнялася негода, довелося повернутися. А поки чекали на попутний вітер, до Яфи прибув гонець від Балдуїна, який сповістив, що король призволив забажати йти походом на Єгипет, і йому потрібні лицарки. На поклик сюзерена відкликнулися Стефан Бургундський, конетебель германського імператора Конрад і багато інших достойних мужчин, в тому числі і Стефан Блуаський. Король Балдуїн І до успіху йшов, проте об Єгипет спіткнувся. Коли європейці дісталися Рамли, виявилося, що султан Єгипту виставив на поле битви зовсім не ті сили, на які розраховував Балдуїн. Втікати було пізно, а тому король приймає безперечно вольове, проте не те, щоб мудре рішення. Стрімка атака закутих в лати лицарків зробить свою справу і зламає волю супротивника та дарує перемогу. І тоді вони раптовою лютою атакою обрушилися на арабів, бо було саме час та місце для прояву звитяги. Але оскільки в наших було не більше 200 лицарів, то їх швидко оточили 20 тисяч ворожих лицарів. Франків приборкав потужний натиск язичників, і менш ніж за годину частина наших була перебита. Вцілілі були не в змозі стримувати такий напір та кинулися навтіки. Королівське військо прихистилося в Рамлі. Проте навіть найтупішому лицарку було зрозуміло, що взяття Рамли – справа часу. День, два, не більше.
І король Балдуїн вирішує втікати. Не дуже шляхетно, як для монарха. Проте шляхетність виявили ті, від кого цього очікувати було не варто. Стефан Блуаський та деякі інші лицарі залишилися прикрити втечу свого монарха. Вночі король Балдуїн втікає з Рамли, а вже наступного дня купка лицарів приймає вирішальний бій. Араби вдерлися до міста без особливих зусиль, спротиву майже ніхто не чинив. Пани лицарки зачинилися в головній міській башті і сподівалися ще довго пити кров мусульман стрімкими вилазками та відбиттями штурмів. Проте сарацини без зайвих реверансів обклали башту дровами і підпалили. Рицарі вирішили прориватися. Вони вийшли з башти і прийняли бій. Під час стрімкої бійки у башти Стефан Блуаський, Стефан Бургундський та інші прийняли свою смерть. Пощастило тільки конетаблю Конраду. Він отримав важке поранення, і сарацини змилостивилися над ним за те, що бився хоробро та відважно. Ще декілька франків виявили чудеса кмітливості і дива швидкості та змогли втекти. Згодом жінка Стефана Блуаського, Адела Нормандська, отримала звістку про те, що її чоловік виявив лицарську хоробрість, чим змив ганьбу від втечі з-під Антіохії, але, на жаль, загинув. Адела Нормандська пережила свого чоловіка на 35 років. В 1120 році Адела облишила все мирське та відправилася в Марсіньї, де і жила своє життя простою черницею аж до самої смерті. А в 1135 році син Адели Нормандської та Стефана Блуаського, Стефан Стефанович Блуаський, став королем Англії. Що почитати по темі? Історія хрестових походів від Жозеф Франсуа Мішо. Що подивитися по темі? Час відьом 2011 року або Залізний лицар того ж року. А пограти можна в The Cursed Crusade. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee та спонсорстві на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.